Людино, ти вважаєш, що ти цар природи? Помиляєшся. Думаєш, що господар на цій планеті? Наївний. Ти певний, що можеш брати все від планети і нічого не повертати? Але настане час, коли за все доведеться заплатити. Замислись, і ми прийшли, щоб довести тобі це.
Патріотичні.
Емоційні.
Творчі.
Реалістичні.
Ініціативні.
Волелюбні.
Самостійні.
Креативні.
І ще.
Комунікабельні. Радісні. Активні.
Яскраві.
Новаторські.
І це все ми, екологічна агітбригада
Петрівські краяни.
Наш девіз.
Ми краяни, петрівчани, захистим природу. Буде в нашому районі процвітати врода.
Ми прийшли агітувати за природу.
Щоб зберегти красу для нашого народу.
Щоб рятувати нашу землю зараз.
Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому. Від біди, яка відбувається зараз з нашою чудовою землею.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Нас об'єднує віра в те, що ми здатні зробити нашу землю прекрасною. І сьогодні ми хочемо поговорити про луки нашого дитинства.
Природа і Україна нероздільні. Зараз наша країна переживає важкі часи великих руйнувань та шкоди зазнає і природа.
Ми команда Петрівські краяни, любим рідний край. Просим людство зелену природу ти оберігай. Збережемо луки та ландшафти від біди, щоб майбутні діти та онуки в світі щасливо жили. Клімат змінюється щохвилини, в цьому винні ми. Всі забули, що ми просто гості на цій землі. Збережемо луки та ландшафти від біди, щоб майбутні діти та онуки в світі щасливо жили.
Наша екологічна бригада існує не один рік, і за цей час у нашому ліцеї традиційними стали такі акції.
Акція «Первоцвіт».
Акція «Посади дерево».
Акція «Допоможи зимуючим птахам».
Акція «Збережи ялинку».
Акція «До чистих джерел».
Акція «Чисте подвір'я».
Ми проводимо фотоколаж з малюнків на екологічну тематику.
Виготовляємо годівнички та шпаківні, які розвішуємо на території села та школи.
Доглядаємо за шкільними клумбами та кімнатними квітами, розчищаємо річку та тарку.
Я навколишня природа, була гарна в мене врода, та прийшла війна в країну, перетворює в руїну. Були в мене гарні квіти, і повітря свіже й чисте, і зелені пишні віти, або листя золотисте. Та найбільших бід причина не хто інший, як людина. Схаменіться, люди, не смітіть, та на луках мені зла не чиніть. Бережи мене, давай дружити, а то тобі вже ніде буде жити.
Сашо, ми живемо на землі українській, де луки пахнуть полиною чебрецем, де проходить наше дитинство.
Ех, з трепетом в серці згадую, як часто проводив час на луках. Все частіше туди повертаюся. Там відпочиваю серцем і душею.
До речі, великий український письменник говорив: люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї.
Лише людина є гарантом безпеки і недоторканості природи.
Найбільша проблема наших луків – це сміття.
А звідки ж воно появилося на луках?
Байдужі люди залишають його після себе, а ще страшніше, коли вони спеціально вивозять сміття. Так, і такі жахливі вчинки роблять люди.
А як же вирішити цю проблему?
Кожен має почати з себе. Якщо ти вирішив відпочити на природі і взяв з собою перекус, тобі потрібно прибрати після себе сміття.
І ти, і я, ми повинні берегти і примножувати безмежну красу українських лісів, луків, степів.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду? Де така ще є земля, щоб козацького роду? Вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
Ще одна досить поширена проблема наших луків – знищення флори.
А що це означає?
Це означає, що люди, які приходять на луки, безжально зривають квіти, не дивлячись під ноги, топчуть їх.
Згодом наші луки будуть зовсім некрасивими, адже люди знищать всю їхню красу.
А на наших петрівських луках є дуже багато рідкісних, лікарських, харчових та медоносних рослин. Деякі з них занесені до Червоної книги України.
Косарики тонкі, зозулинець болотний, пальчатокорінники червоний та плямистий, косарики лучні.
Ті косарики лучні так подобались мені, а сьогодні, скільки луками не йдеш, може, один і віднайдеш. Та ми будемо працювати, лучні види відновляти, не будемо їх рвати і топтати, від усіх охороняти.
Тваринний світ на території нашої громади досить біднуватий, але на противагу цьому у нас величезна видова різноманітність комах – понад 1000 видів.
До Червоної книги занесені
Борсук, журавель сірий, тхір перев'язка.
А до Європейського червоного списку сліпак звичайний, деркач, медична п'явка.
До Червоного списку Полтавської області занесені ласка, хом'як сірий, дятел середній, жайворонок малий і степовий, чапля велика біла, чиж, гадюка звичайна, черепаха болотяна та інші.
Нам пощастило милуватися її красою, тож давай збережемо їх для наступних поколінь.
Голуба планета б'є тривогу, бо не сила витерпіти зло. Скаржиться вона святому Богу, у людей бо жалю не було. Ні краплини чистої водиці, а в повітрі лиш їдкі дими. Висихають копанки, криниці, лихоїдів не назвеш людьми. Ніщо готове не впаде нам з неба. Працюймо, не шкодуючи зусиль. А ще давайте, друзі, там, де треба, природу рідну завжди берегти. Бережімо ж, люди, землі, води, кожну квітку в лузі, деревце. Ми не будемо убивцями природи. Край наш рідний хай завжди цвіте.
Ми хочемо дихати свіжим повітрям, пити чисту воду та споживати натуральні продукти. А що для цього зробимо ми?
Давайте спробуємо не смітити.
Не рвати даремно квіти.
Охороняти наш ліс.
Дбати про наші озера та річки.
Відмовитись від шкідливих звичок.
І побачимо, якою гарною стане
наша земля!
Багато хто вважає, що на питання екології впливають екологи, політики або виробники.
Але єдині, хто може змінити це, ми самі.
Він.
Вона.
Вони.
Всі ми зможемо це зберегти. Землю серцем відчувай.
Думай, дій, допомагай!
В ній життя запам'ятай.
Думай, дій, допомагай!
Там, де можеш, захищай.
Думай, дій, допомагай!
Ти в землі єдиний, знай.
Думай, дій, допомагай!
Глянь навколо, яка гарна Україна мати, ліси, море, луки, гори будем зберігати. Тож давайте об'єднаємо, щоб було як жити, нашу землю українську будемо любити. Тож давайте об'єднаємо, щоб було як жити, нашу землю українську будемо любити. Україна в нас одна, просить допомоги, піднімаймо сюди всі задля перемоги.